І ви туди підете, заплатите триста, чотириста, п'ятсот гривень, вам зроблять декілька ксероксів і вас після того пропустять. Якщо є можливість, виїжджаєте, зробіть ксерокс документів вдома, ще перед виїздом, паспорт, документи на автомобіль лишніми не будуть. Потратите там дві-три гривні і будете спокійні. Шоста проблема – це проблема доручення на перевізників. Коли ви замовляєте автомобіль для себе, і якщо цей автомобіль він доставляється перевізником, іншою особою, то ви робите на цього перевізника нотаріальне доручення. Ви доручаєте йому, що він перетнув кордон. Зазвичай митники раніше вони пропускали, якщо було доручення в системі, вони бачили, що є доручення, на телефоні пропускають. Но що ми радимо? Ми радимо, щоб доручення було оригінальне. Щоб ви зробили доручення, ви перевізнику віддали оригінал і він поїхав з ним. Тому що трапляються такі випадки, перевізники нам скаржаться, що вони приїжджають на кордон, митник каже, в тебе нема доручення, давай п'ятдесят там євро, якась така була так такса в них. Або хтось може більше, хтось може менше. І отака є проблема. Так що коли перевізник везе ваш автомобіль і ви зробили на нього доручення, краще це доручення віддайте йому, воно вам не потрібно, і перевізник на кордоні він буде захищений цим дорученням, воно в нього буде на руках, він його показав і поїхав далі. Незважаючи, чи це українське доручення, чи це польське, передали і ви спокійні. Сьома проблема, і, можливо, найактуальніша проблема – це проблема черг. Чому вона дуже актуальна? Сьогодні в мене заїхала клієнтка, яка простояла на Устилузі два дні, і вона каже: Сергій, каже, ви навіть не уявляєте, як це тяжко. Хто не стояв в чергах, той, той не зрозуміє. А хто стояв в чергах, я пам'ятаю ті часи, коли ми стояли в чергах, день-два стоїш в черзі, це просто дуже тяжко. Що ми рекомендуємо нашим клієнтам? Не поспішайте вибирати кордон для перетину. Ми радили клієнтці приїхати на кордон Краківець, де черги менші, вона поїхала на Устилуг, їй там ближче додому, тому що вона там з Рівного, тією стороною краще було заїхати. Але проблема в чому? Інколи краще по польській стороні спуститись на сто-двісті кілометрів і зробити цей гачок круг, но перетнути кордон за п'ять-чотири години, ніж стояти одну добу, дві доби. Звичайно, перетин кордону вибираєте саме ви, через який пропускний пункт будете заїжджати. Але краще проконсультуйтесь зі своїм брокером. Ми нашим клієнтам завжди радимо. Дивіться, на тому кордоні стільки стояти, на тому кордоні стільки стояти, і у вас не буде жодних проблем. Ми сьогодні підняли таких сім тем: це відсутність в базі, проблема четвертої ранку, авто не зняте з обліку, переліміти, ксерокс, доручення на перевізника і черги. Сім проблем, але їх може бути набагато більше. І для того, щоб ви не потрапили в якусь халепу, тримайте завжди зв'язок з вашим брокером, і ваш брокер вам підскаже, як правильно пройти кордон і як правильно розмитнити свій автомобіль. І українці, саме головне і саме найкраще, що ми завжди вам бажаємо, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!